Кешбеки до 20% на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Так, давай тепер до новини, яка сколихнула шоу-бізнес.
Так.
Давай.
Слухай, ну ми в шоці просто сьогодні зранку з'явилася інформація на сторінці Олени Тополі про те, що вони розлучаються з чоловіком. Ну, от, власне, такий розлогий допис написали. Тобі щось відомо більше, можливо?
Ти чув вітати або плакати, що? Ні?
Ну, час покаже. Найцікавіше, що ми буквально вчора ввечері бачилися із Тарасом на заході, на відкритті всеукраїнських ігор ветеранів ГАРТ.
Угу.
Він співав, як ні в чому не бувало, і, знаєш, жодних натяків на те не було.
Так а що, як він має? Між піснями чи що? Так от.
Ну, знаєш, може, там спойлер зробив би. От єдине, що, от зараз я вже згадую, що він питав, де найближчий торговельний центр, бо треба купити рушники.
І що?
Ну, може, тепер нові рушники на нову квартиру.
А, он воно що. А ти кажеш, натяків не давав. Ти бачиш?
Ну, хто ж знав, тепер пазл склався.
Пазл склався. Давай, Тимур, з Богом.
Так, будемо стежити. Ну, а далі до нашого випуску. Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Вчора співак і композитор Павло Дворський на своїй сторінці у Фейсбуці нагадав про день народження, який би мав святкувати Назарій Яремчук. Павло тепло згадав про свого друга, опублікувавши із ним архівне фото, і ось як його підписав. Далі цитую. «Сьогодні день народження мого дорогого друга, побратима і кума Назарія Яремчука. Вже стільки років його немає з нами, але він живе у наших піснях, у спогадах, в серцях мільйонів шанувальників. Він був не просто колегою, він був частиною мого життя, хрещеним батьком мого В'ячеслава. На фото 1988 рік, Торонто. Ми щойно поклали квіти до пам'ятника великій Лесі Українці. Щасливі, молоді, натхнені у вишиванках, які несли часточку України світові. Назарій був людиною великого оптимізму. Навіть до останнього подиху він жив вірою, що ми будемо співати для людей. І ми співаємо, друже, ти легенда, і світла пам'ять про тебе ніколи не згасне. Звісно, що такий допис розчулив чимало користувачів, які також приєдналися із теплими словами і згадкою про Назарія Яремчука. І ми теж доєднуємося. Світла пам'ять легенді. Київський апеляційний суд залишив без змін вирок 58-річному акторові Остапу Ступці, який у квітні 2023-го потрапив у ДТП, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння. Виїхав на зустрічну смугу смугу та здійснив наїзд на припаркований «Міцубіші». Внаслідок інциденту в Голосіївському районі травмувався чоловік, який перебував безпосередньо в тому легковику. Зірку засудили до 3 років обмеження волі та заборону на 8 років кермування будь-яким видом транспорту. Під час слухання прокурор вимагав змінити акторові обмеження волі на позбавлення волі і посадити його до в'язниці, оскільки Остап, будучи п'яним під час ДТП, завдав важких поранень потерпілому. А от адвокат Остапа навпаки просив пом'якшення вироку із проханням змінити позбавлення волі на штраф у розмірі 170 тисяч гривень та зменшити заборону на кермування транспортом з 8 до 5 років, адже актор визнав провину та оплатив лікування постраждалого. А проте ні одна зі сторін не змогла переконати суддів, тож вирок акторові залишився незмінним. Завершилися прослуховування нацвідбору на Євробачення 2026. 15 учасників лонг-листа виступили перед музичною продюсеркою Джамалою, креативним продюсером Германом Нєновим та директоркою департаменту спецпроєктів суспільного мовлення і головою української делегації на Євробаченні Оксаною Скибінською. Цього року нацвідбір вперше відкрив двері для єврофанів. На закриті прослуховування запросили 11 представників найбільших фан-спільнот Євробачення в Україні. Вони не лише першими почули конкурсні пісні, а й оцінили кожен виступ за шкалою від 1 до 15 балів. І от за версією єврофанів перше місце посіла співачка Лелека. Відомо, що Вікторія Лелека вже 10 років живе у Берліні. Родом вона з українського міста Шахтарськ на Донеччині. До речі, у своєму тік-току Лелека відповіла на запитання фанів, чи співає вона українською в Німеччині. Ну, я пропоную послухати її відповідь.
І так, я співаю українською, де б в якій країні я не давала б концерти. І насправді гурт «Лелека» я заснувала ще у 2016 році, тобто нам вже майже 10 років. І з того моменту весь наш репертуар виключно українською мовою.
До того ж, співачка додала, що в своєму гурті вона єдина українка, а от решта учасників зі Швеції, Німеччини і Польщі. Оголошено переможців восьмої національної премії кінокритиків «Кіноколо». Церемонія цього року відбулася у Київському кінотеатрі «Жовтень» у залі «Кіноман», де зібралися кінокритики, кіножурналісти та дослідники кіно, аби відзначити тих, хто за рік найбільше вразив український кінематограф. До комітету премії увійшли 60 членів спілки кінокритиків України. Вони переглянули і оцінили 228 фільмів і ще 11 робіт у категорії за досягнення як українських, так і іноземних авторів.
Найкращим повнометражним ігровим фільмом обрали «Ти космос» режисера Павла Острікова. До речі, його ж оголосили і в номінації «Відкриття року». А от у номінації за найкращий повнометражний документальний фільм і найкращу режисуру перемогу отримав «2000 метрів до Андріївки» режисера Мстислава Чернова. Акторка Катерина Тишкевич зворушливо привітала свого чоловіка Валентина Томусяка з річницею стосунків. Пара разом уже 11 років. У своєму інстаграм Катерина опублікувала серію фотознімків і додала щемливий підпис, в якому зазначила, що досі не може повірити, як швидко минув час, і подякувала Валентинові за всі моменти, які вони прожили разом. Та найбільше заінтригувало інше. Акторка натякнула, що вони з Валентином думають про друге весілля. Ведичне. Ось як про це пише сама Катерина. Мрію зіграти тепер наше ведичне весілля, щоб духовна традиція і, головне, наш садгуру засвідчили цей союз та поєднання двох душ. Ну, будемо чекати на нове весілля і світлини з цієї події. Звісно, будемо показувати вам. Вітаємо закоханих. Сьогодні 13-й день, як виконавець Михайло Клименко, він же Адам, перебуває у стані коми. Колеги артиста підтримують його і словом, і ділом, нагадуючи про Михайла на своїх виступах. От зараз пропоную послухати Дмитра Зізюліна із «Латекс Фауни». Перш ніж ми почнемо наш веселий виступ, я хотів сказати про дещо сумне. Мабуть, хто знає, гурт «Латекс Фауна» знає також і гурт «Адам», знають Мішу, який зараз перебуває у комі, і лікування коштує напрочуд дорого. А для нас Міша – це світоч, це орієнтир, це крутий батько і надзвичайно талановитий сонграйтер. І ми би хотіли, якби ви могли долучитися до допомоги його родині, адже лікування коштує 25 тисяч гривень в день як мінімум, сказав Дмитро. Також вчора у Львові провели молебен за здоров'я співака. І в своєму інстаграмі дружина Михайла Саша Норова усім подякувала за молитву. У родині Євгенія Рибчинського поповнення. В своєму інстаграм чоловік опублікував допис із підсумками листопада. За словами продюсера, цей місяць був насичений подіями як драматичними, так і щасливими. І ось що саме він пише. У мене з цим місяцем свої особливі стосунки. У листопаді народилося двоє з чотирьох моїх синів. У листопаді народилося двоє моїх кращих друзів. У цьому листопаді з-під Покровська повернувся без ока із простріляними ногами мій племінник. І у цьому листопаді народилася перша за 8 поколінь рибчинська дівчинка, моя онука, наголосив Євген, щоправда, не зазначивши, хто саме з його синів став татом. Ну, наша команда в будь-якому разі приєднується до привітань.
Такі новини на сьогодні. Завтра у цій же порі в сніданку з 1+1 знову буде новий випуск ЖВЛ. Там ми побачимось. Сьогодні вам гарного дня.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір "Танці з зірками. Рух до життя" у грудні на 1+1 Україна.